Адаптувати, підтримати та заспокоїти – це, на думку психологів, найкращий спосіб допомогти підліткам у нелегкий для них час. Для цього експерти створили психологічний тренажер, який спрямований на покращення психоемоційного стану молодих людей. Більше про це наша Ольга Бабенко.
Впоратися з тривогою, розслабитися та швидко заснути. Такі вправи пропонує підліткам психологічний тренажер, а створили його, аби допомогти молодим людям адаптуватися у дорослому житті. Цей тренажер повністю діджиталізований, а тому підлітки зможуть скористатися ним у будь-який момент, наприклад, під час емоційних перепадів або ж при нападах тривоги.
Ця програма може наблизити, дати дитині інформацію про те, що в принципі це є, що це нормально, що там є агресія, є тривожність, і ну, зробити якийсь шаг вперед, що вона узнає якусь інформацію, що люди інші роблять з цим. Тобто пройти декілька кроків самі.
Адаптуватися до дорослого життя підліткам складно і в мирний час, а в умовах війни їм необхідна особлива підтримка, кажуть експерти.
Сама невідомість в життю їх дуже лякає. А ми, як дорослі, ми, в принципі, ну, можемо здогадуватись, можемо якось е, передбачати, що може бути попереду. Тому, е, на мою думку, е, доросла людина поряд з дитиною, яка з підлітком, яка буде йти в доросле життя, ну, дуже необхідна.
Проте, кажуть психологи, такий тренажер не закриває усі потреби, проте він може бути одним з інструментів роботи над ментальним здоров'ям.
Це не вирішить, може не знайти головну причину, чому дитина тривожиться. У дитини болить душа, і тому вона звертається за допомогою, вона інш, інш, шукає, які варіанти можуть їй допомогти. Може програма, може друг, може там психолог. Тобто це один із варіантів, що може їй допомогти.
А тому вона пропонує використовувати його на групових заняттях з вчителями та психологами або ж батькам зі своїми дітьми.
У підлітків є, ну, їх зона росту – це створити гарне оточення. І їх тривоги, вони краще переживаються, коли є оточення таких ж самих підлітків, з якими вони можуть проговорити про це.
Найкращий крок для покращення психологічного стану молодих людей, кажуть психологи, побудова комфортного оточення та підтримка близьких.